Усім привіт! Радий вас вітати на своєму каналі. Сьогодні продовжуємо оглядати новини екосистеми Injective. По традиції попрошу вас підписатись на канал, поставити лайк та прокоментувати відео, а я розпочинаю. Отож, розглянемо, які новини відбулися на минулому тижні. Та розпочнемо ми з головної новини. Це стає модернізація стиснення комісійних транзакцій. Простими словами, це зменшення газу. По суті, тепер будь-яка транзакція, будь то стейкінг, торгівля або мінт NFT, проходить майже з нульовими комісіями. Завдяки цьому блокчейн Injective виривається у лідерство серед інших блокчейнів, оскільки його витрати є найнижчими. Більш детальніше ви можете ознайомитися з тим в цій статті, посилання на неї я залишу в описі під відео. Продовжуємо далі. Новини з Injective Hackathon. Стали відомі результати голосування. NinjaKits отримали нагороду вибору спільноти. NinjaKits – це універсальний інструмент керування DeFi NFT на Injective. Можемо їх привітати та будемо слідкувати за їхнім розвитком далі. Omni Network провели Twitter Space із лідерами галузі, серед яких був також Injective, де обговорювали останні новини про реальні світові активи. Також з'явилася новина про те, що токен INJ – це перший актив, який буде інтегрований в Open Liquidity Network. Injective нагадує нам про інтеграцію з Ondo Finance, яка додає USDI, токенізовані казначейські облігації США. Почнемо з Helix, він інтригує нас лістингом токену, який ми дуже чекаємо. Як ви думаєте, що це може бути? Свою відповідь напишіть в коментарі. Також Helix випустили значні оновлення для свого торгового бота, можете бачити їх на екрані. Хто займається торгівлею, можете перейти за даним посиланням відео та спробувати. NinjaBlaze нагадує нам про свою тестнет-компанію. Щоденна взаємодія з платформою може принести нам подарунки, вони натякають. Хто не користувався, посилання на екрані, переходьте, тестуйте платформу. Ninja Wallet, рідний гаманець, тепер доступний в магазині Google Play. Новини від Aeroswaper. Вони оновили свій продукт, а саме зробили підтримку мобільного інтерфейсу з Keplr і Leap, оновлення хакатону, оновлення поширених запитань, а також було оптимізовано час завантаження самої платформи. Цікаві новини нас чекають від Hydro Protocol. Вони провели спільну AMA з Injective, де обговорювали LSDFi, фармінг, запуск mainnet та багато іншого. Підписуйтесь на основну сторінку Hydro в Твіттері, щоб не пропускати цікавих новин. Своїми планами на майбутнє поділилися з нами Грифон, які впроваджують ліквідний стейкінг в екосистему Injective. Також тримаємо їх у полі зору.
Цей тиждень також відзначився новими показниками, тож всього за тиждень кількість делегаторів зросла від 100 тисяч до 150 тисяч, також було спалено 3434 токени, також ми перетнули позначку в 350 тисяч активних адрес, та домена Injective займають перше місце у кількості нових зареєстрованих імен. Також закінчимо цей тиждень таким невеликим інсайтом. Можемо бачити твіт команди Injective, де вказано, що скоро буде інтегрований гаманець Phantom. Я все ж таки думаю, що це буде інтегровано в Injective Hub. Відповідно, ми побачимо нові можливості. Отож, усім дякую за увагу. Не забувайте про підписку на основні сторінки Injective, щоб не пропустити нічого нового. А ми зустрінемось з вами вже на наступному тижні.